Слава Ісусу Христу! Моє бажання теж, як і Юра говорив, в деякій мірі сказати це як побажання, проповідь, побажання, благословіння для молоді, яка з сьогоднішнього дня стане офіційно молоддю. І ми якраз в кінці проповіді будемо ще раз за них молитись, хочемо їм ще вручити подарок, Біблію, щоб вони мали така спеціальна молодіжна Біблія, по-особливому читали, по-особливому вникали і жили по Біблії. І ось, маючи сьогодні теж, як то можна сказати, цей контекст, то я хотів би, щоб найперше, сьогодні є 3 сестри, 10 братів, одної сестри нема, щоб ми поговорили про служіння, тому що ми кажемо, переходить в молодіжне служіння. І от яка цінність служіння, яка сила служіння. І от якраз роздумуючи над цією темою, кожен, щоб теж задав собі питання, а я служу? Ісус розказував одного разу таку історію, що виходив пан і наймав працівників. Пам'ятаєте? І кожного разу він приходив і знаходив людей, які без діла були. І от цей образ, він ніби нагадує, ти при ділі, ти вже в служінні, чи ти непонятно де і непонятно що. Незрозуміло де і незрозуміло що. Коли ми говоримо про служіння Богу, ми часто говоримо про посвяту, про глибоке усвідомлення, про посвяту Богу. А вже ж це ми більше говоримо про служителів. І відповідно в нашій церкві ми вибираємо служителів і на дияконське, і на пасторське, і на, в принципі, інші відповідальності і служіння. Но коли ми говоримо про служіння, це не тільки про оці речі, які я ще не зауважив. І щодо дітей, і щодо підлітків, щодо молоді, яка ще не заключила заповіт з Богом або не покаялась, теж Біблія показує нам, є цінність служіння Богу. Почуйте цю думку. І особливо я хотів би, щоб і старші це почули, тому що часто дехто може подумати, якщо він ще не покаяний, то чого його садить в хор, що він співав, служив Богу? Чому йому давати проповідувати? Він ще ж не заключив заповіт з Богом або не покаяний. І інші такі можуть виникати запитання. Но коли ми відкриваємо Слово Боже, ми бачимо, що діти служать Богу. Ми бачимо, що Бог цінує, коли з самого дитинства і підлітковому віці діти, підлітки, молодь служить Богу. І коли батьки залучають до служіння, це мудрі батьки. Батьки, які не залучають дітей до служіння, не мудрі. І самі найкращі побажання, благословіння, які б вони фізично, матеріально дали б, але якщо вони не залучають до служіння, вони, по суті, руйнують цю долю своїх же дітей.
І якщо ви, особливо старші, задивитесь, подивитесь, проаналізуєте навіть 30-40 років, навіть помісної церкви нашої, і в цілому от християнської церкви, ви побачите таку закономірність. Особливо діти віруючих батьків. Ті, які з дитинства, з народження, з дитинства, з підліткових, з молодіжних років були в служінні, то вони і залишились служити Богу. Діти віруючих батьків, які такі були ситуативні, часом їх заставляли на якісь речі, але в цілому вони не в служінні, їх дуже важке, як то кажуть, знаєте, як ці хвилі. То вони в церкві, то вони поза церквою, то вони вірять в Бога, то вони відступають. І таке дуже важке життя, і чимало з них вони ушли в світ. І так і не вірять в Бога, або так і не служать. Я це все говорю як вступ, щоб показати, є велике благословіння, чим раніше вже служити Богу. І чим краще, це чим усвідомленіше це робити. В якомусь етапі нашого життя, і це нормально, коли в 6-7 років не все ми розуміємо, коли в 12 років ще не все розуміємо і тому подібне. Но в процесі, коли ти служиш і ти усвідомлюєш цю цінність, це благословіння, оце якраз дорога Божа. Подивіться на, як ми кажемо, пророка Самуїла, коли він почав служити Богу. В підлітковому віці. Подивіться на Йосипа, коли він почав служити, виконуючи вже волю Божу в підлітковому віці. Подивіться навіть на Ісуса. В 12 років він серед фарисеїв, книжників і розповідає, що написано в Слові Божому. Я хочу, щоб ми цими думками, цими ілюстраціями надихнулись і старші, щоб залучати в служіння молодь, підлітків і дітей, а зокрема, хто переходить в молодь, відчули, наскільки є благословення, наскільки є сила Божа в тому, коли ми приймаємо рішення, я хочу бути служінням, бути служителем, але це з маленької букви, мається на увазі служити Богу. Я хочу служити, я хочу бути не таким пасивним, не ситуативним, а реально свідомо вибирати, щоб служити. Я хочу зачитати один текст, і цей текст просто одна історія, коли одні, ми не знаємо, хто це. Про них написано просто, що четверо. Але хочу на прикладі них показати, як вони послужили і як Ісус використав їхнє служіння. Другий розділ Марка з першого вірша. Коли він, тобто Ісус, знову прийшов у Капернаум, через декілька днів розійшлася чутка, що він удома. І зразу ж зібралось багато людей, так що і біля дверей не було місця. І він говорив їм слово. І прийшли до нього з розслабленим, якого несли четверо.
І не маючи можливості наблизитись до нього через натовп, розкрили покрівлю дому, де він знаходився, і через отвір спустили ноші, на яких лежав розслаблений. Ісус, бачучи віру їхню, говорить розслабленому: «Сину, прощаються тобі гріхи твої». Тут сиділи деякі з книжників, які думали в серці своїм: чому він так Бога зневажає, чи може він прощати гріхи, крім Бога? Ісус зараз відчув духом своїм, що вони так думають у собі, сказав їм: чому ви так думаєте в серцях ваших? Що легше сказати розслабленому: прощаються тобі гріхи твої, чи сказати: встань, візьми ноші свої твої і ходи? Та що ви знали, що Син людський має владу на землі прощати гріхи. І сказав розслабленому: кажу тобі, встань, візьми ноші твої і йди додому. Він же зараз став, взяв ноші і вийшов перед усіма, так що всі дивувались і прославляли Бога, кажучи: ніколи нічого такого ми не бачили. Хто став причиною, що так багато людей, вони прославляли ім'я Боже і ще й сказали: ніколи нічого подібного ми такого не бачили. Про них написано, що це четверо. Я не знаю, хто це. Я не знаю, коли ви читаєте цей текст, що вам приходить на думку, які це могли бути чи хлопці, чи чоловіки, чи жінки. От хто, на вашу думку? Я подумав про що? Що самі такі нестандартні речі, хто може зробити, це якраз оце такі підлітки, молодь. Ну, от, коли ви щось чуєте, що щось зробили таке нестандартне, от хто це може зробити? Молодь, ну або діти, хтось таке. Я не кажу, що це діти або молодь зробили. Але я хочу показати, що це четверо, які розкрили дах. Там шуму наробили, і це справді, так сказати, багатьох злякали, багатьох здивували і тому подібне. Но коли ми прочитали історію, то вони принесли розслаблено, вони послужили оцьому п'ятому. І Ісус, бачивши віру оцих четверо, взяв і зцілив, і простив гріхи оцього п'ятого. Я хочу, щоб оця історія, вона показала нам, що якщо вже виділятись, а в підлітковому молодіжному віці хочеться виділятись. Нам всім хочеться виділятись, і ми багато що робимо для цього, але особливо в молодому віці хочеться, ніби, щоб так замітили, щоб побачили, що я от є, що я не сіра миска, як ми кажемо. Але от відчуйте цю силу. Направ енергію, сили, креативи, творчество і інші якісь речі, щоб служити Богу, служачи людям. Тобто у нас має бути ціль – приводити людей до Ісуса. Як і цих четверо, була ціль принести, привести, принести цього п'ятого до Ісуса. Отак і ми маємо зрозуміти, наше служіння має ціль – приводити людей до Бога.
Як ми вже будемо це досягати, це вже ж трошки друге питання. Але воно має виходити з першого питання. У мене ціль – приводити людей до Христа. Приходити до Христа і приводити людей до Христа. І от я хочу, щоб ми всі прийняли оце післання як побажання, як щодо нашого служіння, як щодо усвідомлення нашого служіння, чи привожу я людей до Христа, чи приношу я людей до Христа. Є такі, що не хочуть йти, а є такі, що не можуть йти до Христа. Но є четверо, які можуть колективно принести. І що характерно, науковці кажуть, що чотири – це ті, які можуть створити тиск. Тобто, якщо ти приходиш до одної людини і щось їй кажеш, давай, ну, прийди на зібрання, це таке собі, не зовсім хороший тиск, який може подіяти. Но якщо чотири людини, отак з різних часів, або от в цілому чотири, це дуже сильно для більшості переконливо звучить. Це я так відійшов чуть-чуть, як думку сказав, але як для мене це гарна ілюстрація про те, що ми маємо об'єднуватись, тому і молодіжне служіння, і інше служіння – це спільнота. І ми об'єднуємось ради цілі – служіння Богу. Наша ціль – служіння Богу, приводити людей до Христа. І ми якраз об'єднуємось, щоб, об'єднуючись, краще це звершувати або легше це звершувати. І тому Бог дає нам і церкву, і сім'ю, і інші такі спільноти, щоб об'єднуватись на служіння Богу. Тепер хочу зауважити наступні речі. Коли ми маємо ціль приводити людей до Бога, приносити людей до Христа, це не означає, що на цьому шляху немає перешкод. І ми бачили, що ці четверо принесли до Ісуса, але побачили, що нереально зайти. Перепона, проблема, преграда. Но вони почали її вирішувати. І вже, відповідно, нестандартно вирішили, розкрили дах. Я хочу, щоб оця думка допомогла нам зрозуміти, що коли ми проходимо життя, ми бачимо, як багато є перепон, трудностей, щоб не служити. І яке б ми служіння не взяли б, є перепони, є прегради. Наприклад, щоб поспівати, є якісь навантаження. Наприклад, співанку відвідувати і взагалі там дивитись час від часу партію свою, чи ти знаєш, якщо не знаєш, то додатково ще її пройти. Але часто ніби не виходить, або не хочеться, або думаєш, о, то ж он Давид не сидить, то що я буду сидіти, або Вася не сидить, то що я не буду сидіти. І завжди знаходиться 12, 15, 35 причин перепон, щоб не служити.
Но давайте візьмемо від всіх чотирьох і побачимо, наскільки важливо нам оце комунікувати, тобто мати відносини, мати взаємини з тими, які запалені служити. І разом спільно долати виклики, перепони, бар'єри, які ми зустрічаємо на шляху служіння Богу. Нас має, ще раз і ще раз повторяюсь, визначати наше служіння ціль. Ціль служити Богу, ціль приводити людей до Христа. І все, що може бути спосібне допомагати нам для цього, ми це використовуємо. А все, що зупиняє нас, як преграда, ми зупиняємось і думаємо, як її обійти або як її вирішити. Ми молимось, ми думаємо, але ми вирішуємо і ми йдемо далі, ми служимо. Я хочу тепер зупинитись і от показати, вже сьогодні сестри розказували нам якби вірш про таланти, що Бог дає нам таланти. І от хочу, щоб ми зауважили цю думку, як притча, є от притча про таланти, і про міни є притча, що Бог дає нам життя, Бог дає нам час, Бог дає нам сезони. Ніколи в нас вже більше не повториться юність. Оці роки 14-18, представте, більше не буде, тільки ці 4 роки. І оказується, в ці 4 роки ми можемо якісь речі зробити, а можемо послужити рясно для слави Божої. І інші періоди в нашому житті є. І оці періоди даються нам. І от головна істина або головна думка чи урок з притчі, наприклад, про таланти, чи використовую я це для служіння Богу? Чи не марную я свій час, чи не марную я свої таланти, дари і все, що я маю? З іншої сторони, тепер з іншої сторони хочу, щоб ми подивились на цю думку. Біблія показує нам, що не кількість, не величність нашого діяння перед Богом цінна. Пам'ятаєте, дві лепти вдови Ісус оцінив більше, ніж багато хто жертвував великі гроші. Тобто моя спроможність, моя віра, моя мотивація – оце найбільша цінність перед лицем Божим або перед Богом. І якщо я, можливо, не можу співати, але я сприяю, щоб співати, я ще якісь інші речі роблю, щоб славилось ім'я Боже, це богоцінно. І ці речі часто Бог використовує в своєму царстві набагато нам іще яскравіше. Я думаю, що не одну історію ви чули, як Божі великі діла ставались, починались від маленьких простих речей, коли маленькі люди чи діти, вони запалювали, щоб послужити. Я оце недавно почув одну історію, і навіть зараз хочу як засвідчити про неї, тому що в Філадельфії є така церква Темпл. Можете, як ми кажемо, загуглити, поцікавитись, але дуже цікаво, що сьогодні ця церква має приміщення на 3300 сидячих місць. Має біблійну школу, І, скажімо так, навчається там приблизно 1000 студентів. Має госпітал, ну, такий якби для літніх людей, ну, мається на увазі соціальне служіння, і теж плюс-мінус 300 чоловік там можуть, ну, приймати ліки або інші якісь отримувати, ну, допомогу, чи то медичну, чи то соціальну. Мається на увазі дуже багато, широко, гарно функціонує в даному місті церква Темпл. Ну, цікава ця історія тим, що якщо б ми зайшли, або ми можемо загуглити і подивитись, ми дізнаємося, що в тій церкві є, ніби, знаєте, стенд, і в тому стенді деяка інформація, але серед тих всіх інформацій є просто фотографія однієї дівчинки, маленької дівчинки. І якщо ви поцікавитесь, чому ця дівчинка там висить, ви побачите, що її звати Дженні Сміт, і декілька надцять років назад багато що стало можливим для цієї церкви саме через служіння цієї маленької дівчинки, Дженні. Вона на початку навчального року колись прийшла, щоб теж відвідати недільну школу. І от коли помолились за діток і сказали, щоб кожен йшов по своїх класах, вона ніби як остання йшла в клас. Но там не було місця. І вона просто так застила і стояла. І пастор це побачив, підійшов і її провів, якось так, скажімо, все ж таки серед тісноти, но її там залишив. Вона хворіла, і пастор це не знав. І вона більше не приходила на зібрання. І через декілька надцять місяців, я точно не пам'ятаю, чи то півтора року, чи то 2 роки, вона померла. Но позвонив тато цієї дівчини до пастора і каже, в мене є передача від моєї дочки. Вони зустрілись, і цей тато передав пастору і каже, тут є записка, ми знайшли, так сказати, схованку нашої доці, і там було написано пожертва для церкви, щоб церква була більша і більше діток могли почути про Ісуса Христа. І вона назбирала 57 центів. Нема долара. Пастор вже ж здивувався, і що ж то 57 центів? Але він що зробив? Він взяв оці 57 центів, всю цю історію, і неділю рано розказав церкві, що така-то Дженні Сміт померла і залишила нам такі пожертвування. Коли це він оголосив і розказав, то церква так вирішила, давайте, значить, збирати на більший дім, робити збір. Про це дізнався журналіст місцевий. Взяв, опублікував, як ми кажемо, місцеву газету. І, відповідно, почали пожертвування йти з різних людей. Не тільки помісна церква долучилась до збору, але багато різних людей почали жертвувати, щоб побудувати нову будівлю. І як ця Дженні Сміт написала, щоб більше дітей дізнались про Ісуса.
Один риелтор дізнався і каже, в мене є якраз хороша земля, і там можна побудувати церкву, і дуже багато землі. Давайте ви купите. Пастор каже, у нас немає таких фінансів. І риелтор, він каже, то давайте я вам просто подарю. Просто за цих 57 центів. Ви мені отих 57 центів дасте, а я вам землю. Вони купили землю велику під ці будівлі, які я на початку говорив, за 57 центів. І за декілька надцять місяців їх була пожертва 250 тисяч доларів. На ті часи це були великі гроші, і вони змогли, бачите, стільки будівлі побудувати. Це реальна історія, як я сказав, ми можемо її загуглити, перевірити, а хто буде в Філадельфії, можемо відвідати церкву Темпл і вживу побачити фото цієї дівчини і побачити оце свідоцтво. Як такі прості бажання служити, але вони зробили велике діло в Царстві Божому. Якщо от ми будемо збирати багато речей, ми побачимо справді, що багато служінь, вони звершуються через маленькі кроки, но націлені служити Богу. От я хочу, щоб і ця історія, і істина Слова Божого, вона показала нам, що тут четверо зібрались і понесли на носілках п'ятого, розслабленого. Но сталося велике чудо, яке ми прочитали, ніколи нічого такого ми не бачили. Ці люди бачили чудеса, бачили інші, скажімо, речі, но тут такого ніколи, нічого такого не бачили. Чого? Бо четверо згодились послужити. Тепер я хочу від чого нас застерегти. Ми не маємо просто цілитись, аби зробити щось. Знаєте, от часом буває настільки ми ніби переживаємо про служіння, що от батьки можуть це замітити по дітях. Ну щось роби. Що? Та нема ж різниці, що, просто будь задіяний. Бо десь хочеться, щоб не мішав, не байдикував, щось зробив. Дивіться, в Царстві Божому і служінні Богу Бог не просто каже, що-небудь роби. Да, Богу цінно кожне діло, але в цілі приводити людей до Христа. Що-небудь або просто так, або видимость зробити, це не можна. У нас така історія була колись в сім'ї, в родині, в тато на роботі, і, можливо, дехто ближніх знає. Тато був такий один шофер, я не знаю, як назвати, але це просто для свідоцтва, що так не треба робити. Він був шофер, і от, відповідно, більшості на маршрутках міняли ресори, якщо поб'ють шофера, ті, які побили. Там їхній напарник міг допомогти, там слесар міг допомогти, але в цілому обов'язково цей шофер, який побив. І один шофер побив ресору, і він приїхав на яму, почав розбирати, але щось там годину, дві робить, щось стукає, і щось якби нема ніякого діла. А тоді якраз ще напарник чогось не приїхав, слесара не було, і він ніби сам.
Суть яка, мама наша десь зайшла і подивилась, підглянула, так сказати, цю всю процесію, і побачила, що він просто лежить і тако просто час від часу стукає по ресорі. Тобто він не хотів, не знаю, чи то він не вмів, чи то він не хотів, але він создавав видимість. Я це спеціально розказав, бо це така яскрава історія, але хочу, щоб ми зрозуміли, Бог не хоче, щоб ми просто видимість створювали, що ми сидимо в хорі, чи там, що ми проповідуємо, чи розказуємо, чи інші якісь речі робимо. Но ми не для видимості, ми не на картинку працюємо. Ми маємо працювати на Царство Боже, щоб прославилось ім'я Боже через нашу любов, через наше старання, через наші діяння. Теж чув таку історію, просто для ілюстрації хочу, щоб ми схематично побачили. Один військовий, він мав поранення, і ось його направили на якусь сучасну лікарню, кажуть, там все так по полочках розложено, все тобі поможуть, от піди, і там все тобі підскажуть. І він приїхав, там записався, все якби оформився і чекає. І тут йому кажуть, ти йди от по дверах. І отут ідея яка? Він взяв і пішов. І там написано було, що для важко поранених і легко поранених. Він подивився на себе, і він ніби ходить, ніби може робити, і взяв, пішов до легко хворих, легко, вибачаюсь, поранених. Після цього він сидів, там проходив якісь аналізи чи якісь обстеження, точно не знаю. Я так загально поверхнево розкажу цю історію. Но далі його направили і сказали, що ти йди далі, бо там якраз конкретно по твоєму інший лікар буде дивитись. Він прийшов, і там виходили, скажімо, лікарі і казали, хто є з офіцерів, то приходьте, хто не з офіцерів, то трошки там пізніше або почекайте. І він отак чекав, і отак потім вже всі офіцери пройшли, і остались всі інші, і вони кажуть, то зайдіть. І їх всіх разом зібрали і ніби проводили, ніби, як ми кажемо, мастер-клас, що робити. І от я до чого це все говорю? Тому що цей військовий пізніше потім говорить, його запитують, ну як там ця лікарня? Хороша ж там, бачиш, так все упорядковано, багато різних діянь. Він каже, знаєш, я так дивлюсь на цю всю історію, вони мені нічого не помогли. Но така сильна організація, так багато різних кімнат, різних лікарів, різних процедур. Каже, півдня, каже, от я був ніби при ділі, все щось зробили, щось кликали, десь вибирали, там туди, то там туди. Ну, знаєте, як то кажуть, все двіження, но нічого не помогли.
І от мені оця історія, знаєте, як символічна. Часто в Україні в нас такого багато. І багато що упорядковують, реформують, і ти приходиш, і якийсь таке ніби рух, ніби те, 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 а реально не допомагають. Я не про всіх, не про все, але є часом такі відчуття. І так само ми можемо настільки якісь речі робити, але немає суті, немає змісту. То ми знову говоримо, це не про це. І ми маємо не так служити, щоб просто форму видавати, або просто імітувати працю, або створювати ніби атмосферу праці. Ми маємо цілитись, приводити людей до Христа. І ми маємо свідомо все глибше і глибше, або все більше і більше думати, що може посприяти, щоб приводити людей до Христа. Щоб люди через моє життя, через мою поведінку, через мою мову, через мої окремі види служіння, вони пізнавали волю Божу. Вони приходили до Бога. Ось яка ціль. Тому я хочу ще раз сказати, що Ісус вразився цими четверому не через те, що вони дах відкрили, якщо так сказати, а через те, що бачучи їхню віру. І от я хочу кульмінацію сказати, що все, що ми маємо служити, робити, має визначати наша віра, віра в Бога. І ми маємо працювати над тим, щоб формувати свою віру, но і жити по вірі, служачи Богу. Тому, як я сказав на початку, ми сьогодні, от благословляючи тих, хто входить в молодіжне служіння, хочемо і подарувати Біблію, і ще раз сказати, зміцняйте свою віру. Читайте Боже Слово, хай це стане системними речами, які щоденно ви будете формувати свою віру. Но друге, так як я і свою проповідь направив, но живіть по вірі, служіть Богу, служіть людям, розвивайте в служіннях, проявляйте таланти, дари в служіння Богу по вірі. Нехай віра стане, знаєте, як той моторчик для служіння Богу, для служіння і в церкві, і в сім'ї, і в школах, в університетах, і де ми будемо, служімо Богу, бо Бог нас до цього покликав. І це велика привілегія. Слава Богу! Тому я хочу ще раз якби підсумувати і сказати оцю істину, що є велика сила, велика цінність служити. Тому ми закликаємо, ми проповідуємо, що немає більш привілегійного, більш цінного, більш важливого, ніж служити Богу. Но ми говоримо і говоримо, деталізуючи якраз від Слова Божого, що служити потрібно Богу, приводячи людей до Бога, служачи людям, якраз приводячи їх до Христа. Щоб це не було просто форма, це не просто було зайнятість, а це було реально, ми приводимо людей до Бога. І ми це робимо по вірі. Тому формуємо свою віру, зміцняємось в вірі і живімо по вірі, служачи Богу. Хай Бог нас на це благословить.
Зараз, як ми говорили, ми хочемо ще раз помолитися за кожного і в цілому за цю групу, яка переходить в молодь, і подарити їм Біблію. Тому я хотів би запросити всіх хлопців, сестер, щоб отак стали тут, як ми кажемо, на сцені. Виходьте. І наша молодь має, як я сказав, для вас подарок. Від молодіжного відділу ми хочемо подарувати Біблію кожному, що ви читали, вникали і жили по Слову Божому по вірі.